Марта!
Привіт.
Це вже наша друга спроба відео дебільно. Короче, ми тебе вітаємо з твоїм днем народження.
Да.
Бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб у тебе все було класно вообще. Любві тобі много, сільотки. Е, принцеса і єдинорог тебе кохають.
Багато. Велико. Кохаю, сказала.
Крінж. Говори щось.
Так, що ти... Добре, що тобі взагалі хтось подарував божественну силу. За день народження.
Щоб в тебе було все шикарно. Щоб в тебе було все шикарно. Щоб в тебе було все шикарно, шикарно, шикарно.
Да.
Ми тебе просто ужасно любимо, короче. Е,
Щоб ти ніколи, щоб ти могла багато хавати і не, і не жирніти.
а ти так як дрищ, ти захарила вже нас. Дрищ малий. Короче, е, Юля побачить це відео, буде на нас кричати, бо ми її без неї знімаємо. Але нічого, Юля, вибач. Але Марта мене вітає.
Да.
От, ми зараз рожеві.
Ти зараз?
Я не буду перезнімати. Е, коротше, мала, щоб в тебе було все шикарно, мене вже коліно болить.
Другий раз чи третій говориш.
Я не, я не знаю, що говорити. Все. Ні, не все.
Мозку слухай, коротше.
Коротше. Просто я хочу, щоб ти знала, що ми тебе любимо. Все, тобі більше нічого не треба.
Да, вона півгодини робила чолку, щоб зняти відео для тебе.
Та ми як бомж. Ти і так як бомж. Па-па-па-па-па-па-па.
Коротше, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday.
To you. Все, рот.
Коротше.
Ми тебе любимо. Тобі вже п'ятнадцять, ти вже велика, але ти маленька. І дрищ. Так що жирніший.
Ну, ти
Наркоманки тебе люблять.